На мальовничих мереживах пагорбів розкинулося село Володимирівка, у самому центрі якого стоїть вже 71 рік будівля сільського клубу. Він був і є справжнім осередком культурного життя селян. Безліч талановитих жителів, здібних до мистецтва, знаходять тут своє покликання.
Сільський клуб – наш дім, і ми робимо можливе і неможливе, щоб люди мали бажання якомога частіше відвідувати його. Нас об'єднує культура. У нас є ким пишатися, є чим пишатися. Ми, як одна родина, ласкаво просимо.
Пріоритетним завданням Володимирівського сільського клубу є розвиток художньої самодіяльності, а основною функцією роботи є задоволення культурних потреб і організація відпочинку населення та створення умов для самодіяльної творчості. У клубі працюють майстри своєї справи, завдяки яким створюється комфортна атмосфера, надається комплекс послуг з організації дозвілля населення, проводяться святкові заходи, концерти, вечори відпочинку, конкурси, спортивні змагання, розважальні програми як для дітей, так і для дорослих. З 2019 року було започатковано святкові заходи, коли збираються всі клубні заклади із концертними номерами на території нашого клубу. Це є прикладом злагодженої роботи відділу культури Катеринівської громади. На базі нашого клубу також засновано урочистості з нагоди вручення Всеукраїнської літературної премії імені Леоніда Тендюка, нашого земляка, відомого українського поета, прозаїка та мариніста, який і був похований у рідному селі. У клубі також зберігаються народні традиції святкування Масляної, Івана Купала. Ці свята завжди супроводжуються піснями, хороводами, танцями та цікавими розважальними іграми із смачними сюрпризами та подарунками. Сільський клуб не оминає увагою і односельчан похилого віку. Щороку їх вшановують, організовуючи різноманітні заходи до Міжнародного дня людей похилого віку. А у грудні у клубі відкривається резиденція Святого Миколая. Це справжнє яскраве свято для малечі. І справжній Миколай, який зустрічає з подарунками, запам'ятовується надовго в пам'яті кожної маленької дитинки. На території закладу знаходиться і дитячий майданчик, тож діти в закладі не тільки як гості, але й долучаються до розвитку своїх творчих здібностей. Вони в клубі і малюють, і вирізають, ліплять, їх рученята вчаться народжувати майбутні шедеври.
Завідувачка сільського клубу Ніколаєнко Світлана Іванівна. Вона за фахом вчитель, але, будучи на такій посаді, вміє проявляти свою творчість, ініціативу та креативність. Вона не зупиниться перед труднощами і наполегливо та енергійно йде до мети. Світлана Іванівна є керівником любительського об'єднання «Коліжанки». Це талановиті, енергійні жіночки, які мають розширений репертуар в прояві своєї творчості. Це і співи, танці, театралізовані сценки. Ці жіночки різні за професіями, віком та характером, але коли вони на сцені, це одне ціле. Колектив «Коліжанки» завжди має успішні виступи у своєму селі і на території громади, а також займає призові місця на всеукраїнських конкурсах. Їх веселі кумедні мініатюри та запальні танці полонили душі усіх односельчан. При клубі діє хореографічний колектив «Едельвейс», в якому діти від 6 до 14 років пізнають рухи танцю. Керівник колективу – професійний хореограф Діана Баранова. Вона виховувала в своїх юних танцюристів головне – наполегливість та відданість справі, що стало запорукою кращих результатів на сцені. Але війна внесла свої корективи і в наш заклад. Ми залишились без хореографа, та ніхто не залишив улюблену справу, і колектив продовжує своє існування під керівництвом завідувачки закладу, що не стало на заваді в досягненні високого рівня підготовки. Жодне свято не обходиться без виступу хореографічного колективу «Едельвейс». Адже юні танцюристи дарують позитивні емоції, викликаючи захоплення в серцях людей, пробуджують в душах мрії, надії на добро та світле майбутнє. У Володимирівському сільському клубі існує і вокальний колектив «Зірочки» під керівництвом Світлани Свиридової. Це справжній скарб для нашого клубу. Вона володіє високими професійними знаннями та навичками, є лауреатом міжнародних та всеукраїнських конкурсів вокального мистецтва, авторської творчості та кіномистецтва. Тож, маючи таку наставницю, не дивно, що її вихованці теж отримують призові місця на фестивалях-конкурсах різного рівня. Діти не тільки з захопленням вивчають різнохарактерні українські народні пісні та сучасні пісні, а також долучаються до естетичного виховання. Керівниця працює над розвитком їх вокальних здібностей та сценічної культури і прививає любов до вокально-хорового мистецтва. Діти вчаться співати як в ансамблі, так і сольно, в дуеті та тріо. І після кропіткої праці на заняттях на сцені справжні зірочки-принцеси, які тішать своїми голосами батьків і глядачів не тільки села, але й всієї громади.
І, до речі, всі, хто потрапляє в сільський клуб, знаходить тут своє призначення. Так і наша прибиральниця знайшла себе у співі та розвиває свої вокальні здібності і чарує односельчан різноманітними піснями. Щедра на таланти Володимирівська земля. Чимало і жителів, закоханих в українську пісню, які зберігають та примножують пісенну скарбницю. Такими були учасники вокального колективу «На струнах душі» під керівництвом метра своєї справи Станіслава Табунченка, адже баян в його руках оживає, і ми слухаємо справжні музичні шедеври. На жаль, вокальна група перестала існувати, адже вік, війна, хвороби і втрати рідних на війні позначились на настрої колективу. Але ми з гордістю згадуємо цю вокальну групу, учасника всеукраїнських, обласних, районних конкурсів та фестивалів, а також колектив брав участь у мистецькій телепередачі «Фольк-мюзик» на українському телебаченні у Києві. Кожного разу із задоволенням глядачі слухали їх вокальні шедеври, і увесь творчий шлях цього колективу хочеться підтвердити словами Бертольда Брехта: «Всі види мистецтв служать найбільшому з мистецтв – мистецтву жити на землі». Так учасники вокального ансамблю «На струнах душі» співали, жили у піснях, а пісні жили в їхніх серцях. До культурної спадщини нашого села належать також і чотири пам'ятники. Ці пам'ятники не випадкові, вони мають свою історію, це справжній скарб, наша гордість, надбання. Це пам'ять для майбутніх поколінь. І ми не забуваємо вшановувати пам'ять тих, хто боровся за Україну тоді, і шануємо тих, хто воює за неї сьогодні. На всіх заходах ми згадуємо загиблих у Другій світовій війні і хлопців-односельців, які віддали життя у російській війні. А також ми дякуємо нашим ЗСУ за можливість жити, творити та працювати. Ми робимо це через проникливе слово, музику та пісню. І наші колективи приймають участь у благодійних заходах, концертах та фестивалях. І наполегливо працюючи, незважаючи ні на що, ми розвиваємося і виховуємо наших аматорів, готуючи цим підґрунтя для розквіту української культури в нашій державі.